Російські дрони, які досі атакували лише Україну, тепер зафіксували і у Литві. Серія страшних атак Путіна вже почала мігрувати на захід. Нова реальність для країн Альянсу. Окупанти цинічно перейшли усі червоні лінії, розпалюючи полум'я війни далеко за межами України. Світ завмер в очікуванні. Цей інцидент може стати фатальною іскрою, що розпалить новий виток війни. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Литві підняли по тривозі винищувачі через невідомі повітряні об'єкти, що залетіли з боку Білорусі. Як повідомили Збройні сили Литви та агентство бі ен сі, було зафіксовано порушення повітряного простору. Спочатку припускали, що на територію країни пролетів іранський дрон типу «Шахед». Однак згодом прикордонники з'ясували ще більш вражаюче. Перший БПЛА впав приблизно за кілометр від кордону з Білоруссю. Відомо, що безпілотник летів на висоті приблизно ста метрів зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів за годину. Згодом міністерка оборони Литви Довіле Шакалієне заявила, що повітряний простір країни з боку Білорусі все ж таки порушив російський безпілотник. Ми можемо підтвердити, що це версія Герань два. Такий дрон може використовуватися для різних цілей. Ми з'ясовуємо, для чого він був запущений. На цей час у нас немає даних, що він був запущений на нашу територію навмисно, сказала литовська міністерка. Водночас представник литовської армії раніше заявляв, що не може підтвердити, чи міг цей об'єкт бути російським дроном версією Герані два Гербера. Наразі збираються докази, проводяться сканування, працюють різні машини, техніка та військові, а також сапери. І наразі збираються докази, щоб визначити точну модель. Наразі я не хотів би це підтверджувати, оскільки не хочу випереджати події, говорив він. За його словами, розслідування, яке зараз проводиться, не повинно затягуватися. Майор також зазначає, що об'єкт, який прилетів до Литви, впав самостійно і пробув у повітряному просторі країни приблизно три хвилини. Як повідомляли раніше, спочатку дрон сплутали із шахедом, тому було вирішено евакуювати прем'єр-міністра країни Гінтаутаса Палуцкаса і спікера Сейму Литви Саулюса Скверняліса в безпечне місце. Служба охорони керівництва сказала, що потрібно йти в укриття, і ми пішли, зазначив Скверняліс. Наслідки інциденту прокоментував і російський блогер Камікадзе Ді. Тож далі давайте послухаємо.
Нет политической воли, к сожалению, у стран НАТО ни в случае с Польшей, которая точно так же видит упавший беспилотник, видит пролетающие беспилотники, пролетающие самолеты, поднимает постоянно в воздух авиацию по боевой тревоге, но не применяет. То есть есть страна НАТО замечательная под названием Турция, которая сразу дает Путину понять, что он пустое место, когда на территории Турции, нарушая воздушное пространство Турции, летит российский военный самолет, его уничтожает Эрдоган. И Путин просто это проглатывает с причмоком, ни черта не делает, только грозится помидорами не отделайтесь и прочее. С тех пор ни черта не произошло. Русские продолжают пополнять бюджет Турции, страны НАТО. Ну и, естественно, когда вот совсем недавно Турция в очередной раз нагадила России, ничего не последовало. То есть Путину надо дать понять, что он пустое место. Он постоянно проверяет страны НАТО на вшивость. И реально одна страна, которая прошла эту проверку, это Турция. Остальные страны, к сожалению, не прошли в этом гопническом э, мире, в подворотне питерской, не прошли проверку на вшивость. То есть э, Литва, к сожалению, как бы она не здраво воспринимала все события вокруг войны с Украиной, не укрепляла бы оборону. Я напомню, что и Литва, и многие другие страны, не только страны Балтии, укрепляют границы с Россией, буквально выходят из этого Оттавского соглашения, Оттавской конвенции по запрету противопехотных мин, Украина к ним присоединяется. И для чего выходить? Ну, чтобы эти противопехотные мины класть на границах. Буквально роют э, рвы, траншеи, в которые можно было бы запустить, если не крокодилов, то мины. Это, естественно, отгораживание от э, российского гнойного террора. То есть э, на это хватает возможностей, на оборонительное, а на поступательную активную оборону не хватает. Что это такое? Это, конечно, прискорбно, но такова политика стран НАТО, они все чего-то ждут. Уже, к сожалению, мы устали критиковать ООН, уже когда ООН выкидывает какой-нибудь фортель,
До речі, головний редактор видання Defense Express Олег Катков повідомив, що це російський дрон «Гербера». Більше того, саме цей Б П Л А із корпусом із пінопласту росіяни почали використовувати проти України у двадцять четвертому році. Гербера може застосовуватися для радіоелектронної розвідки, як дрон «Камікадзе» або ж як хибна ціль для протиповітряної оборони. Імовірно, дальність польоту цього дрону із бойовим навантаженням є відносно невеликою і обмежується прямим радіозв'язком. Ну а тим часом Литва має переконати своїх союзників у тому, що агресивні наміри Російської Федерації – це не просто риторика, а реальність. Як передає Ел Ар Ті, із такою заявою виступив литовський президент Гітанас Науседа під час зустрічі з дипломатами. Він повідомив, що Україна зможе збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків від валового внутрішнього продукту вже наступного року. Ми повинні і надалі прагнути переконати наших союзників, особливо тих, які перебувають на заході чи на півдні, що агресивні наміри Росії – це не просто риторика, а реальність. І жодна європейська країна не може почуватися в безпеці, не будучи готовою. Зазначається, що на зустрічі обговорювалися не лише питання державної безпеки і оборони, а й підтримка України. Європі належить узяти на себе велику відповідальність за майбутнє України. Литва готова й далі подавати приклад, підкреслив Науседа.
Ну, до слова, раніше генерал С Ш А у відставці та екс-очільник Ц Р У Девід Петреус висловив думку, що у разі перемоги Росії у війні проти України очільник Кремля Путін може спробувати вторгнутися і до Литви. Із його слів, метою Кремля було повалення президента Володимира Зеленського, щоб встановити маріонеткового лідера і контролювати усю Україну. Петреус зауважив, як тільки це буде зроблено, вони зосередяться на одній з держав Балтії. Генерал вважає, що Р Ф може почати вторгнення, аби перевірити рішучість Заходу. Першочерговою метою Путіна може бути Литва. Литва посіла чільне місце у його промовах. Нам слід було б прислухатися до нього набагато більше, зауважив колишній керівник Ц Р У. Ну і окрім того, негативно генерал висловився щодо екс-глави держави Джо Байдена через його нездатність адекватно озброїти З С У. Ми бачили три випадки, коли президент С Ш А погрожував, що через два тижні нам доведеться застосовувати інший підхід. Цього разу подивимося, що станеться насправді, сказав він. Із його слів, Вашингтон надто довго зволікав із окремими рішеннями, зокрема щодо надання танків М один Абрамс, Ф шістнадцять, системам залпового вогню тощо. Через це, зауважує Петреус, українці не могли вчасно змінювати динаміку на полі бою. Це було дуже марно для українців. Кожного разу їм доводилося просити і чекати. А потім ми говорили «ні», а потім «можливо». Ну і врешті-решт вони отримували це, наголосив екс-глава Ц Р У. Нагадаємо, що раніше колишній радник американського президента Трампа Джон Болтон назвав умови, за яких Росія нападе на НАТО. Хоч зараз Москва не має достатньої військової сили для цього, утім Кремлеві надзвичайно потрібен Сувальський коридор, який дав би сухопутний доступ до Калінінградської області, як це було за часів С Р С Р. Ну а тим часом європейські розвідки стверджують, що через три-п'ять років Росія зможе зібрати достатньо сил, щоб спробувати вдертися принаймні до однієї країн Є С чи НАТО. І ці попередження розвідувальних служб Німеччини та Данії є дуже серйозними, наголошують аналітики. Тож Європа не може їх ігнорувати. Ну далі поговоримо і про інші випадки із зальотом та падінням російських Б П Л А на території країн НАТО. Зокрема, почастішали повідомлення про падіння уламків чи самих безпілотників на території Румунії, країни-члена НАТО, що межує з Україною. Найвідомішим був інцидент, коли у районі румунського села Плауру на березі Дунаю упали уламки безпілотників типу «Шахед» під час масованих атак Р Ф на українські дунайські порти Ізмаїл і Рені. Такі випадки повторювалися восени і взимку двадцять третіх — двадцять четвертих років, коли під час атак на Одеську область дрони залітали в повітряний простір Румунії, а їх уламки знаходили на румунському березі Дунаю. Румунська ж влада офіційно засуджувала ці порушення, але визнавала їх ненавмисними, як наслідок війни поруч. Ще один інцидент, пов'язаний із російськими ракетами та безпілотниками, стався і в Польщі. Хоча не безпілотник, а уламки ракети упали на польській території, так у селі Пшеводув, убивши двох людей. Хоча тоді офіційно встановили, що це була українська ракета П П О, випущена для перехоплення російських, але сам факт обстрілів поблизу кордону показав ризики. Окрім того, уламки російського ракетного озброєння були виявлені на заході Польщі біля села Бидгощ. За попередніми оцінками, це могла бути російська крилата ракета або елемент дрону.
Інших підтверджених випадків залетів російських безпілотників на території інших країн НАТО не фіксувалося. Хоча неодноразово в країнах Балтії, це Естонія, Латвія, Литва, повідомляли про порушення повітряного простору російською авіацією чи спостерігали невідомі дрони поблизу військових об'єктів. Всі ці випадки залишаються предметом розслідувань, але офіційно Росія їх не визнавала. Водночас НАТО посилило протиповітряну оборону на східному фланзі та розгорнуло додаткові радари і винищувачі для моніторингу таких інцидентів. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку і залишити свій коментар. Не прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках.